Реально, ми ледь не спалили сарай оцими лампами.
Та й лежи моя хороша, лежи. Лежи, лежи, лежи. Ось дивися.
Камеру ми втикнули, щоб дивитися за поросятками маленькими, щоб не бігати туди-сюди постійно, в те саме ніч, нічний час. Тому що вчора ми лягли спати десь о первій годині ночі. Ми... <laughs> Всім привіт! З вами Молода Ферма. Ну що, такий обзорчик того, що ми зробили за ці дні. Перші ж покажемо вже встановлений станочок. Покажемо вам, що ми зробили друге. Це такий міні-екскурсія до реального трешу. Як ми ледь не спалили сарай, ти вже казав?
Ні.
<laughs> Да, реально, ми ледь не спалили сарай оцими лампами. Воно як почало диміть, ми бистро виключать, бо капець, щас як задимиться, там солома, воно щас як пихне, капець. Звали дядю Андрія, дядя Андрій прийшов, каже, капець, що ви наробили? Це ж, це ж пластик, він же ж плавиться, виключай. Я жартую. <laughs> Він сказав, не панікуйте, все буде добре, ну, коротше, все розрулилося. Поетапно, що це відбувалося, що це я зараз, про що це я взагалі, про це все детально розповість чоловік, ну, а я хочу трішечки е, похвалитися тим, що ми зробили вчора. Так як у нас е, друга свинка без станку, і так як їй по срокам лупить днів через е, сім, да, ці десь через чотири, а ці сім. Ми зробили їй отаку дуже високу навісну перегородку для поросят маленьких. Лампою, я так само думаю, ми повісимо туди. Е, якраз переробили розетку. Ось, встановили три штуки, це щоб сюди можна втикнути ось камеру, камеру ми втикнули, щоб дивитися за поросятками маленькими, щоб не бігати туди-сюди постійно, в те саме ніч, нічний час. Тому що вчора ми лягли спати десь о первій годині ночі, ми переживали, дивилися, тому що вчора у нашої Машеньки був сто десятий день, як вона поросна. А вона пороситься на сто чотирнадцятий.
сто чотирнадцятий сто п'ятнадцятий день.
Да. Так що, і оце ми встановили камеру, щоб дивитися, тому що вона може переходити три дні, може не переходити. Так що, і оце...
Та вчора просто так вела себе трошечки.
Да.
І лягала, і крутилася. <clears throat>
І рила під себе соломку. Ну, ми перевірили по молокові, там мені де-не-де показалося таке, як водичка, таке прозрачне-прозрачна капелька. Але кинулись провіряти усі, ще немає нічого. І сьогодні також провіряли, ще також нічого немає.
Е, Ту треба трішечки приручити, тому що ми до неї тільки заходимо, так спілкуємося, можемо зайти почухати. Треба буде її так привчити, щоб коли чухаєш їй пузіко, вона також лягала, отак лягала, виворачувалась, тобто це треба зайнятися.
Ну, в неї ще раненько, ще бачиш, живіт, чи то живіт тільки-тільки починає опускатися.
Да, а в цієї він вже опущений, майже е, торкається підлоги. Так що ото такі справи не доказала. Так що зробила ось таку штучку, зробила ось такий надрізик для маленьких міні-пігів.
А ну, поганенько видно, потім уже буде.
Воно буде, я думаю, видно краще вже у повному відео, тому що у нас віконечко камери маленьке, нам дуже погано <laughs> видно. Так що
Тобто чотири шальов, такі, не шальовки, я б сказав би такі.
чотири доски.
Да, такі доски хороші.
Да, ми їх шили між собою.
Отвір.
Отут оця сторона буде до поросяток, тому як ми цю крутили, ми зірвали, напевно, штук п'ять шурупів, ми не, ми не могли його докрутити до кінця. Позачищали ось отут від гострячків, тому що деякі шурупи вилазили, деякі не вилазили. Так що позачищали, щоб ніхто не травмувався, ні свинка, ні поросятка. І оця сторона у нас буде до свинки, тому що так як вона у нас без станка, вона може підлазити, гризти його, цікавитися. Так що,
Ну, ми думаємо там його, його встановити. Сьогодні цю стіну ми заробимо, розріжемо бех і запхнемо соломою.
да.
Ну, на вулиці ще просто не дуже холодно так.
Та і плюс, якщо буде ще й світити дві лампи, я думаю, тут буде такий ташкент.
Ну да.
Так що, ото такі справи.
Так, ну що, повертаємося поки до лампи.
Да.
Щас розкажемо.
Ти розкажеш.
Ну да, щас зайдемо. Так, щас я насиплю їм трохи дерті, ну положи. Це ми в обід потрошки їм роздаємо.
Угу.
Хай чимось займаються.
Да.
Так, переходь, пішли до лампи. На камері ми всі звукові і світлові, ці як його.
Е, не фрагменти, ну, коротше, всі звуки.
Щоб воно, да, всі звуки і всі, все світло, щоб не бликало, щоб не заважало свинки, ми все підключали. Тобто, щоб можна було тільки зайти і подивитися на неї.
Да.
Все одно ночі прийдеться просинатися, ну просто щоб не бігти сюди вже, так сказати, то камера все одно лежить без діла, то вирішили сюди її поставити. Ну, це ми брали на випадок опоросів. Тут ось один опорос, другий, і через місяць, навіть менше, да, у нас ще буде отам.
Да. В наступному місяці.
Так що, я думаю, згодиться камера, щоб не бігати, щоб не прозівати, так сказати.
Да.
Так, що по камері?
По лампі.
Е, чи по лампі, кажу, по камері, по лампі. Е, зараз ми зді-, вклю-, вклю-, той, крутимо іншу лампу, тому що це вже горить вже скільки, десь годинку, да, у нас?
Да.
Годинку. І зараз включимо ще ми оцю лампу. І покажемо, що ж буде відбуватися. Це ми вчора так вирішили перевірити їх, щоб вони трішки поробили, посвітили, щоб все було добре. Щоб не в останню очередь це все, ну, бігати, шукати її, купляти там чи ще щось. Або якщо там не працює, або ще щось. Кинули таку переноску, зараз потрібно буде підв'язати її, щоб не теліпалося.
Загородили, ну тут трішки менше, тому що свинка в нас в станку. Зробили так дві доски, навіть три, там тоненька друга.
Угу.
Все це діло шили, там стовпчик так при, при, прибили, тут прикрутили і став, вставили так в паз.
Прибили.
Ну його теж прикрутили. Такий отвір зробили теж, щоб вони пробігали. Накидаємо туди ще соломки. І зробили ще такий навіс. Навіс ми це зробили від конденсату. Той, що капає зверху, щоб не попав на гарячу лампу. Бо можуть
Луснуть.
луснуть, да. З конденсатом, звісно, ми ще поки нічого не вирішили, та й, мабуть, і не вирішимо, тому що
Це треба гідробар'єр.
да, гідробар'єр і витяжку.
Да.
Раніше ми ж цього діла не робили, тому що.
У нас тут стояло шість корів, і за конденсат оце якось ніхто і не думав.
Ну да.
Ми читали коментарі, де нам і раніше писали, що треба гідробар'єр, там встановіть гідробар'єр. Ну, по-перше, це все впирається у кошти, а по-друге, воно тут ложиться спочатку доски, ну, каркас, потім гідробар'єр і потім уже профліст. А тут, як ви бачите, і плюс цей сарай, він зроблений на скору руку, коли ми сюди приїхали, тут не було цих сараїв, вони будувалися.
Ну да.
І за цей гідробар'єр, ще раз повторюся, ніхто не думав, тому що тут в основному були корови. А так як тут ми вже переробили все під свинарник, ну, тоді вже ж я не знаю.
Ну і те, що ми добудовували, теж смисл робити там якісь гідробар'єри витяжку, ну воно не спасе просто весь сарай від цього всього.
Ну да. Та й плюс там уже будуть більшенькі поросята, їм уже та лампа й не потрібна буде. Це оцим малесеньким так, що воно потрібно.
Ну да.
Та й плюс оця, оце накриття, воно виходить, якщо ми там ще трикутник заробимо, воно виходить, як тут буде тепло триматися, воно не йтиме угору, і воно так буде розпространятися по етому. І буде і, нас, і свинки тепліше, і поросяткам тепліше.
Ну так і треба робити, щоб воно, да, щоб воно зразу ж тепле повітря піднімається вверх, да, ж просто?
Да.
Ну да.
Ну, щоб воно просто не іспарялося, мухи.
Ну да, щоб все трималося в одному місці.
В сараї тепло, так вони оттали, зарази.
Так що якось так.
Да.
Так.
Так що думаємо, ну, думаємо, це як продамо поросяток, можливо, за гідробар'єри подумаємо, можливо, щось друге.
Та ми ж вже не зробимо вже той гідробар'єр.
Ну,
Будемо збирати кошти на новий сарай, то і все.
<laughs> з піноблоку.
Да.
<laughs> Ой. Ні, новий сарай.
Так, що ми зараз крутимо тоді іншу лампочку, да?
Да.
Значить, тоді я зараз цю викручу, хай вона охолоне.
Виключай, хай вона охолоне трішечки, і будемо тоді вже щось думати.
Да. І зараз тоді потім покажемо, як же ж воно буде диміти.
Mm. Якщо воно буде диміти.
Можливо, хтось з цим штовхувався, то в цьому нічого страшного немає. Ну ми, чесно говоря, навіть я трішки злякався, бо хто знає, вроді із проводкою все добре, з патроном все добре, потім після того викрутив, ніде нічого поплавленого немає, а що воно так димить і запах такий, якийсь, знаєш, знаєте, такий якийсь, ну, солодкуватий якийсь, навіть не тут.
Солодкуватий.
Ну, не пластмаси, а якийсь солодкуватий такий запах. Ну, і потім вже подзвонила до дяді Андрія, такий вже, щоб він теж там проконтролював, подивився, можливо, чи патрон не підходить, можливо, не, не витримує чогось. Ну, нагрітий, гаря...
Або через те, що він пластмасовий і почав там.
гарячий. Ну, не знаю, він гарячий, ми включали на годинку, то з ним нічого не, ну, не трапляється. Тобто. Ну, а потім воно це все діло за минуту передиміло і все. Тобто, а вже запереживалися. Так що якось так.
Да.
Все, тоді зараз я під... почекаю трошечки, включу іншу лампу і на відео вже буде видно, ну, знімемо так, де воно буде піддимлювати.
Угу.
І там напишете, що це таке може бути взагалі. Так що якось так.
Да.
Все, тоді викручуємо. Так. Бачиш, які патрони зараз продають.
Угу.
Вроді закрутив, а різьби вже немає.
Так.
Ну, сильно навіть не зажимаю.
Ну, зараз роблять не...
Ні. Бач.
Угу.
Китайці роблять просто, блядь.
Ой.
Чи серйозно, хто це робить, блядь.
Зараз роблять е, кількістю, а не якістю, на жаль.
Де? Проскакує просто і вирива.
Капець. Так закрути спочатку этот, а потом уже.
Повивертать би їм руки.
Закрути спочатку патрон на лампі, а потом уже в этот.
Бач, ну воно прикручується. Діло в патроні теж.
Якось може чи патрон тримати.
Отсоединяється, бач. Все. Ой. Надо щось підложити сюди, щоб воно закрутилось.
Або на клей.
Якийсь кус... Ні, якийсь кусочок можна того. Бумажки якоїсь.
Так. Бумажка на этот.
Бач, воно зразу падає сюди, блядь.
Угу.
Ті різьби навіть не відчуває. Ну, крутив, дивися. Все, поки йди.
Слабо вкрутив.
Подожди, подожди, подожди.
Її треба нормально вкрутити.
Я вкрутив.
Все.
Так, і тепер йди включай в розетку.
Так, держи.
Димить?
Та ні.
Все. Ну, запах уже есть. О, пішов димок. Вон видно дим.
Більше поганенько видно.
Ну що, все, отак воно взяло і передиміло. Ми її вимкнули, наново включили, уже не димить.
Ласенька.
Так що я без поняття, що це таке може бути. Можливо, можливо, це, знаєте, чи клей якийсь отой, чи спеціальна така е, краска на таку лампу. Я не знаю. Напишіть у коментарях, якщо ви знаєте, чому воно може диміти. У нас просто на іншому господарстві, коли у нас там були поросятка, ми купляли туди лампу. І коли ми втикнули її, воно не диміло, ми якось втикнули, напевно, і пішли, да?
Та, мабуть, так.
Включили і пішли.
Не замічали.
Не помічали цього. І це погано, тому що може бути дим і не просто так, правильно?
Та хто знає, воно б якщо щось десь не так підключив, би воно було або автомат би вибив, або хто знає, даже, що в гіршому, в іншому випадку могло бути.
Ну да. Взірватися вона то не зірветься, ну. Так що, добре, що все обійшлося.
Ну да.
Так що ото такі справи. На іншому, у іншій, у іншій, у іншої свинки, отак, яка у нас ось відпочиває, ми будемо обгорошувати і також робити отаку, типа, кришу, таку саморобну.
Ну, все ідентичне там будемо робити.
Також будемо прос... Да. Тому що тут у нас також конденсат, ну тут менше конденсату, бачиш? Воно ось десь мокре, а десь сухе, бачиш?
Ну, я так поняв, конденсація, типу, воно підлажується під металопрофіль і стікає, і десь, типа, на вулицю виходить, я не розумію просто.
Да.
Я просто уявлення не маю, що це таке.
Ми дивилися в інтернеті, там люди підкладають і труби такі, витяжки роблять.
Ну, це витяжки це називається. Або роблять посередині такі, знаєш, такі, типа, як димоходи, ото.
Да, ну... М. Ми можемо зробити, до речі, витяжку.
Ну, чи вона поможе просто вже?
Тільки чи вона поможе. Так, що у нас і віконечко воно відкрите. Ну, віконечко там відкрите, воно ж весь тепле повітря.
Воно не поможе.
Просто чому він утворюється? Тут у нас тепло. Тут тепле повітря, а на вулиці холодно, і коли вони зіштовхуються на профлістові, утворюється оцей конденсат.
Ну да.
Тому він і виходить. Це означає, що у нас у сараї тепло. <laughs> Це головне.
Ну, ще підожди, ще мінусів не буде. Там вже ж не одну зиму тут перезимували, так що.
Ну да.
Плюс ще утеплили зсередини.
Да. Так що.
Маска, що ти кричиш?
Так що ото такі справи у нас. А за лампу ще раз повторюся, напишіть, можливо, ви знаєте, чому воно оце отак піддимлювало. Ну, як ви бачите, воно вже не димить. Воно вже не димить, воно вже світить собі нормально.
Без поняття, що це може бути. Можливо, реально якийсь такий заводський матеріал там.
Та більш за все.
Угу. Або це покриття, що на лампі. Воно ж подиміло, подиміло, і бачиш, воно так,
Ну, хай робить поки.
якісь тріщинки на лампі, чи фіг його знає. Бачиш, якісь такі шарики, кульочки в ній. Це також, може, може воно таке і є. Коротше, будемо дивитися. Так що, ну тут такі справи.
Не кричи, не кричи, не кричи, не кричи.
Свинка у нас щось панікує. Треба погладити їй пузіка. А вже сьогодні, сьогодні їсть і їсть, і їсть і їсть. Ми все її підгодовуємо і підгодовуємо, щоб вона не боялася цієї лампи, щоб вона до неї звикла. Молочко у нас іще.
Це у нас сьогодні, виходить, сто одинадцятий день, так?
Угу. Блін, лампа осліпила мене, я тепер нічогісінько не бачу.
Да? Не брала?
Не-а. Та в мене ще оці зайчики в очах.
А. Ти скажи, зачем ти перевіряєш те молоко, що ти її не доїш?
<laughs>
Ну? Бо там є такі, що питали, зачем, навіщо ви її там доїте?
Да, питають у нас, навіщо ми так доїмо свиню. Ми її не доїмо. Це ми так провіряємо на молоко, тому що свинка, да, на молозиво те саме.
Ну, на молозиво можна сказати.
Тобто у неї зараз нема молозива, а коли вона там за, за скільки? За пару годин, за годину навіть може набратися і піде молоко.
Ну, за, за годину даже може.
Якщо це молоко пішло уже з усіх цицьок, оце значить, що треба вже не ходить, не гулять, там каву не пити, а сидіть біля неї і чекати, поки опороситься. Дуже хочемо, щоб вона опоросилася днем там, або ввечері, або зранку, ну ніяк не вночі.
Угу. Так, це тут ніяк не захочеш. У нас попередні свинки, як е, тут опоросилися, то розпочинали там в шість годин, да?
Да.
І до десяти, до одинадцяти вечора ми сиділи з ними, тобто.
Угу.
Поки вона не чиститься.
Да. Да, бо як бачимо, я не знаю, це їй може так хорошо, що вона єлі на ногах стоїть.
Давай, хай ляже.
Аж ноги. А, лягає.
Лягай, лягай, лягай. Лягай. О.
Лягла до тебе.
Давай, повертай, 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 повертай. Давай, показуй мені цицьки свої, давай, давай, показуй.
Опа. О.
Молодець, молодець, хороша. Я так, щоб вона звикала, а то тоже, щоб не кидалася, ні в якому разі не кричать тут, а не пригать возле неї.
Да. Да.
Тому що, ну, мені чомусь здається, що краще контролювати цей процес опоросу, не десь там ходить гулять.
Да. Да.
І сказати так, ну, скільки, на, скільки наведеться, хай, ну, хай типа сама там і розбирається та свинка.
Угу.
А контролювати, сидіть возле неї тут, а, тому що свинка все відчуває, так сказати.
Бо я коли шукала інформацію, як зробити от гідробар'єр отакий, щоб захистити там лампу, я перерила весь інтернет і не помітила, як наткнулася на питання. Люди питають, чому свинка агресивна, вона кидається на людей, вона може перегризти поросят. Чому вона взагалі так робить? І два варіанти, там дві відповіді цікаві. Перше, це, ну, це характер свинки може бути такий. Вона може бути первістка, але якщо вона така на постійній основі, то це смисла немає таку держати.
Смисла нема такої держати.
А по-друге, це свинка повинна бути до опоросу ручна. Якщо вона ручна, оце отака, яка це у нас, то проблем не буде. І то треба біля неї ходити спокійно, все добре, так гладить, чухать, балакать з нею, комунікувати отак, щоб вона звикла до тебе і вона тебе не боялася. Тоді все буде добре. Е, а звісно, якщо вона тебе бачить через перегородку і получає там по горбу лопати раз в день, то звісно вона буде агресивна і тут опорос, вона і так на нервах, плюс е, е, роди вони і так важкі, і так вона вся на нервах, а тут ще хазяїн залітає з лопати і кричить, поросят забирає, для неї це стрес.
<laughs> Ну да. Не кричи, бо ти сама так що повторяєш. Не кричи.
<laughs> Так що свинка повинна лежати спокійно, хоч навіть якщо вона навіть і у стані ейфорії від майбутнього материнства, вона все рівно контролює ситуацію і дивиться по сторонам.
Ой-ой-ой.
Так що лякати її не потрібно, треба бути спокійним, підтримувати її, і все буде добре.
Ну да. Це зібралися, так сказати, два спеціалісти.
<laughs> Це...
Вчилися на зоотехніка, прогулювали пари. Тут ще щось хочуть комусь щось сказати.
Ну як, ти прогулювала, я не прогулювала.
Ну, да. Це ж теж все дивиться на, в інтернеті, вишукується, тому що.
Да, тому що освіта у нас зараз ніяка, все, що ми можемо, все приходить з досвідом на практиці, а не з книжок і етот.
Ну, да.
Це те, що я от в інтернеті прочитала, от по вашим коментарям ми до деяких, вибачаюся, не прислухаємося без образ, а до деяких прислухаємось, тому що бувають такі дійсно гарні коментарі, і ми вам за них дуже вдячні, тому що ви як мудріші, як старші люди, ви можете навчити двох безтолкових дітей.
Ну, кожен поділиться. Ну да.
<laughs> Так що, да.
Кожен потроху поділиться своїм досвідом і вже ж щось остається ж по-любому в голові.
Да.
Так що.
І плюс з нами була ще мама, вона нас е, обучала цьому, тому що корів вона тримала вісімнадцять років, а свинок то десь років також дванадцять, десь так.
Парувати нас навчила, так що.
Парувати навчила, приймати роди навчила.
Ну да.
Не хвилюватися також навчила.
Ну да. Потрібно ще буде, ну це вже як народяться, ще буде придбати, то поросята вже ж малим предстарт, начнемо будемо давати. Ну там я зробив вже кориця, то з п'ятого дня будемо їм підсипати. Ну а там будемо дивитися, чи їстимуть, чи не їстимуть.
Да. Да.
Це ще потрібно буде замовити.
Да. Замовляти потрібно е, заранше, тому що вони, як завжди, приходять там.
Ні, як народяться, м, потрібно ж дивитися по кількості.
Да. Оця ось такі от кормушки.
Яка...
О, зараз.
Раніше у нас по кількості, ну середня кількість це у нас було п'ятнадцять поросят, да?
Угу.
Тобто ці п'ятнадцять поросят для свині це, я б сказав би, багато. Тобто ми тримали п'ятнадцять поросят три неділі рівно і відлучали. Можливо, хтось каже зарано, ну тому що потримати, потримати їх ще трошки довше, то свині буде каплик, так сказати.
Ну і в неї вона може впасти на ноги.
Вона потім, поки очухається після тих поросят, навіть, ну якщо трохи передержати, то хто знає, що з нею може бути тоді просто-напросто. Може на ноги впасти, може ще щось бути.
Вона просто стає виснажена, вони її висмокчуть, а вона не, не зможе з'їсти більше <laughs> власної ваги, щоб набрати те молочко, і вона просто падає на ноги. В таких випадках треба визивати ветлікаря, щоб він там ставив капельницю і якось її піднімав. Ну, взагалі, поросят відлучають на двадцять, який, на...
Там до місяця їх тримають, саме лучше.
Да, десь так.
Ну це коли народжується там вісім-десять поросят, то ще ладно.
Да, ну у нас на іншому хазяйстві народжувалися п'ятнадцять поросяток, чотирнадцять. Ну там і у свиноматок було шістнадцять цицьок, а тут чотирнадцять.
Чого шістнадцять там було?
Там було шістнадцять, да.
шістнадцять? Да?
п'ятнадцять поросят вона вигодовувала, шістнадцять цицьок, а тут чотирнадцять.
М.
І оце для неї чотирнадцять поросят якраз нормально. Ми он бачили, до речі, у Ютубі вчора попалося відео у одного чоловіка. Свинка привела двадцять чотири поросятка маленьких.
Це з однієї сторони хорошо, а з другої ще хуже.
З, да, з одної сторони, хорошо, ну, добре,
Тому що, ну, зароб... да, тому що заробити більше, а в друге всіх не вигодує.
але, але щоб заробити, треба їх відлучити. І
Ні, вона їх просто не вигодує, Оксан.
у нас колись, у нас колись свинка налупила вісімнадцять поросят. Ми залишили біля неї вісім, тому що в неї було дванадцять цицьок, а вона народила вісімнадцять. Ми залишили біля неї вісім.
М.
Всіх інших ми відлучили і викормлювали коров'ячим молоком, розбавленим з водою.
І що вони не вижили по-любому.
Вони не вижили, тому що вони, вони зах...
Тому що не отримали в перші ж дні отого всього молока.
Да, вони, по-перше, не отримали достатнього того молозива. Це по-перше. По-друге, вони трішечки відставали в розвитку, тому що ті, що були біля свині, вони були такі чуть-чуть фухаросі, такі от поросятка-поросятка, а ті вони були слабші і менші.
Це у нас буде таке дискусійне відео.
Да, таке дискусійне відео просто.
<laughs> Такого ще не було.
Так що,
Нічого, скільки буде, стільки буде, так що.
да. І,
Хочеться, звісно, побольше, тому що, ну, це ж наші гроші, так сказати. Це не то, що...
ну да. Ну і той чоловік, він просто вибракував більшу, ну не більшу половину, просто половину відібрав гарних, а всіх поганих прибирав.
Ну, ти дінешся.
У нас, у нас теж народилися на тому господарстві, у нас народилося щось, та, по-моєму, ні, чотирнадцять поросяток, але а ми залишили чотирнадцять, тому що вона привела взагалі п'ятнадцять.
п'ятнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять.
І двоє поросят, вони були малесенькими, карликовими взагалі, і була двійня. Просто два маленьких поросятка, вони, напевно, в утробі перемоталися, здавлю, передавлювали один одному пуповину, і одне вийшло мертворожденим, а мертвенародженим, а інше воно вийшло дуже малесеньким. Кабанчик! Ну він кричав, він вічно верещав, його, він просто ходить, він ходить біля свині.
Ну що, зразу її убрали і все.
Ну і мама його убрала, тому що, ну реально, він кричав, свинка нервувала, вона навіть могла тих подавити, тому що всі остальні тихенько сидять, цицьку цмокчуть, а він не може собі знайти цицьку, тому що ті його толкають, він же ж маленький. Ну, того прийшлося його убрати.
Так що, якось так, да?
Да, так що якось так.
Так що, кому цікаво буде, що у нас тут вийде, що у нас тут понаводять.
А що, ми не будемо показувати, як встановлюємо, так, як обшиваємо? Ну?
Ні, та теж потім же ж.
В наступному відео.
Да, теж покажемо, як зробимо. Що там, розріже, розріжемо бех, приб'ємо його і напнемо соломи, щоб тепленько вже було, бо погода така не сильна.
Ну да. У нас ще солома закінчилася, ми замовили. Це як приїде, тоді вже утеплимо. Ну, до речі, сьогодні повинна приїхати.
Ну да.
Але це то, що, те, що дощі, звісно.
Дорогу розмило, так що поки.
М-м. Не знаю, коли вони приїдуть. У нас вчора дощ був після обіду, пустився аж і до самого вечора.
Ну.
Сьогодні моросить. Так що я навіть і не знаю, коли ми утеплимо. Ми оце ж і не утепляємо, тому що немає соломи. Ми замовили, а це ж дощі пішли, і вони не можуть привезти.
Так, все. Ми тікаємо, тому що всі відпочивають.
Що, лампу виключай?
Да, все, лампа горить, все добре, так що.
Да. Вимикаємо лампу, камера хай буде включена. Ти муху розставив.
Да? Що вона там сиділа? Камера та хай працює.
Не знаю. Так що камера в нас працює, Wi-Fi сюди достає.
Ну да.
Ой.
І тепер можна буде чисто з, з телефону спостерігати. Та не лізь туди, бо що дорохне.
Та не шандарахне, я цю муху уберу. Це ж палка, це ж не желізний прут. Так що.
Все. На цьому все.
Да, отаке дискусійне відео, можливо, комусь покажеться ні про що, але ми на стрімові обіцяли показати, так сказати, що ми там приробили. Та і з мамою спілкувалися, мама сказала, як зробите, покажете, що ви робили. Тому що реально ми лягли спати вчора о первій ночі, ми так хвилювалися за цей конденсат, ми, блін, хвилювалися за цю лампу, тому що ми лампу включали вчора, і вона почала диміти, реально диміти. Ми злякалися.
О, боже.
Ой, ці хмариться.
Може, до цієї зайдемо?
Оце ще, це ще до себе не підпусти. Вона в неї ще, бачиш, живіт не впав так, як треба. Лежи, лежи, лежи. Лежи.
Ну, ти щас почнеш заходити, і вона підніметься.
Ні, вона, бачиш, вона зразу піднімається.
Бачиш?
Лежи, вон придержи двері.
Держу.
Лежи, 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 лежи. Лежи. Лежи, лежи. Лежи, моя хороша, лежи. Лежи, лежи, лежи. Ось, дивися, лежи, лежи, лежи. Лежи, лягай, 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 лягай. Лягай, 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 лягай. Лягай, лягай.
Ну, ще бачите, вона...
Вона ще трохи так не підпускає до себе.
Угу. Треба чухати, балакати з нею.
Лягай, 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 лягай.
Лягай, масунічка, лягай, лягай, лягай. Спинку їй почухай. Спинку.
Що ти там розказуєш? А? Лягай, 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 я почухаю, лягай.
Ну, треба так з нею ще покомунікувати ще раз, щоб вона звикла, бо, бачите, вона трішечки така, ні- ніби агресивна.
Переживай. Трошки переживай. Ні, тут я просто ще рано, мені кажеться, просто заходить.
Хоча вона повинна трішечки буде. Отак просто потрошку-потрошку, і вона звикне, що от її гладять, що її чухають.
Ну да. Все, тікаємо від них.
Так що, ото такі справи.
Все.
Корівки в нас лежать.
Все, і ми тікаємо сюди.
Да, і вимикаємо світло.
Погода кепська, йдемо в хату.
Та погода кепська, воно ось уже моросить. Воно, звісно, не видно, але зараз через декілька секунд моя курточка вже буде мокра. Так, ну що, отаке у нас цікавеньке відео. Можливо, для когось буде повчальне, пізнавальне. Пишіть свої коментарі, що ви взагалі отак думаєте за цей конденсат. Ой, навчіть нас трохи, передайте нам свого досвіду. Так що ми будемо тільки раді. Все тоді, дякуємо за перегляд, підписуємося на канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. До зустрічі в наступних випусках. Зустрінемося вже на опоросі. Всім па-па!
Всім пока.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.